Привіт, друзі! Наближаються такі періоди, де в Польщі буде ставати роботи все менше і менше. Робочі лінії будуть скорочуватися, тому вам варто приготуватися до перетину кордону, який в найближчий час може бути для вас не дуже, дуже веселим. Тому що на сьогоднішній день не тільки між Польщею та Україною існує кордон, а додатково між Словаччиною, Чехією та Німеччиною при виїзді з Польщі уже також появилися контролі, про які я вас попереджав, але хтось говорив, що м, їх немає, їх не буде і так далі. Проте зараз уже, друзі, на виїзд з Польщі, наприклад, до Німеччини можуть бути навіть десяти-п'ятнадцятикілометрові черги. Мене друзі поверталися нещодавно із Німеччини до Польщі, і вони мені навіть зняли відео, в якому чітко видно, що ці черги існують. І вам, якщо у вас не все в порядку з документами, потрібно підготувати ваші документи, зробити, щоб вони були все в порядку. І навіть попри те, що у вас є довідка Дія П Л, при виїзді в Україну вам потрібно пам'ятати, що при проходженні паспортного контролю назад до Польщі вам потрібно знати деякі речі, про які я вам зараз, друзі, повідомлю. Але перед тим, як я розпочну, хочу ще, друзі, звернутися до всіх тих людей, які шукають зараз роботу повністю на дому. Із зарплатою хоча б від двадцяти тисяч, ну і звичайно, абсолютно нічого не вкладаючи. Є хороший варіант, де ви будете отримувати гроші за те, що абсолютно безкоштовно підібрали одну із вакансій для своїх друзів, знайомих або ж просто людей з інтернету. За кожну людину, яка поїхала на роботу, вам на карту Приватбанку, Монобанку або ж іншого банку буде виплачуватися від чотирьох до десяти тисяч гривень. Повторю ще раз, за кожну людину. Тобто, підібравши всього дві-три вакансії в місяць, ви будете гарантовано мати зарплату приблизно в районі шістнадцяти-двадцяти тисяч гривень. І для цього взагалі не потрібно мати якийсь досвід. Про цей сервіс я вже вам колись розповідав. Він називається WORKIUM. Його створили поляки, тому тут все чесно і виплати приходять кожен день. Тому, якщо ви шукаєте роботу, де не треба нічого вкладати і з хорошою зарплатою, переходьте на WORKIUM і заробляйте. Посилання я залишив в описі. Ну а ми, друзі, переходимо до наступної нашої інформації. Так як ви будете перед святами точно виїжджати в Україну і повертатися, сьогодні, на сьогоднішній день наші громадяни взагалі не орієнтуються, що їм потрібно робити при поверненні назад до Польщі. Досить багато з вас втрачають статус У К Р, при цьому не можуть його відновити. Я вже всіх неодноразово попереджав, але мене ніхто не слухає і говорять, для чого вам та карта побиту і так далі. Я не перестану повторювати те, що вам зможе допомогти в майбутньому. Якщо у вас є можливість, ви працюєте офіційно, ви маєте бізнес, або ж ви маєте Blue Card, тобто високу кваліфікацію, і вже подавай, подава, подаєтеся на отримання її, то В вашому випадку є можливість податися на карту побиту. І для чого вам той статус У К Р, який нічого вам не дає, окрім болю при перетині кордону? Тому що коли його анульовують при поверненні назад до Польщі, ви не зможете заїхати, якщо у вас не буде А. Вільних днів по біометричному паспорту, Б. Не буде у вас дійсної робочої візи і Г. Це у вас повинна бути карта побиту. Якщо у вас її немає, то значить ви не зможете в'їхати на територію Польщі. Сама децизія не дає вам можливості перетинати кордон, як і внутрішні в шенгенській зоні, так і зовнішні на виїзд до України і повернення. Тобто виїхати ви зможете, а повернутися уже ні. Я думаю, що багато з вас експертів уже, друзі, це знають і підтвердять мою інформацію. І, власне, коли ви повертаєтеся навіть по дії П Л, якщо вас пропустять по ній, то у вас можуть забрати цей статус, тому що ви при проходженні кордону не повідомите прикордонника, а ви зобов'язані це зробити згідно останньої інформації, яка описана на сайті Стражі Гранічної, посилання на яку я залишу також в описі до цього відео. І вам необхідно, друзі, вказати той статус, на основі якого ви хочете перебувати на території Польщі. Тобто, чи під статусом тимчасового захисту, чи як турист. Бо якщо ви цього не повідомите, неважливо, по яких документах ви будете їхати, чи по візі, чи по карті, чи навіть по безвізу, якщо ви цього не повідомите, то у вас статусу, можливості відновити статусу не буде. Потрібно буде писати листа до Стражі Гранічної, того пункту пропуску, який ви перетинали, і з проханням на ім'я коменданта, щоб вам змінили цей статус. Відбувається це дуже довго, друзі, і не завжди вдало, тому що якщо ви швидко опустите руки, то вам ніхто навіть не відповість. Я думаю, що багато з вас вже це пробували робити. Ну і напишіть, друзі, ваш досвід. Легко вам вдалося це зробити? Ба більше того, навіть коли ви повідомляєте прикордонника про те, що ви хочете отримати статус тимчасового захисту, то прикордонники не завжди приймають вашу інформацію до уваги і ставлять вам все одно статус туриста, і ви їдете собі назад до Польщі, при цьому не, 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 не маючи змоги відновити цей статус У К Р. Це досить велика проблема. Тому я прошу вас, друзі, ще раз, будь ласка, візьміть собі до уваги те посилання, яке я залишу в описі під цим відео. Це посилання на сайт Стражі Гранічної, головного відділу в Варшаві, який нам повідомляє повну інструкцію, що робити при наявності, при наявності статусу У К Р, як його відновити, що дозволяє його втратити і як цього уникнути. Ну і, звісно ж, сама інструкція, як перетинати кордон на виїзд та в'їзд до Польщі, щоб не втратити статус У К Р та довідку, важність довідки Дія П Л. Це досить важливо, друзі, і навіть працівники ужендів, працівники Стражі Гранічної не завжди знають про цю інформацію, яка є описана за тим посиланням, яке залишив в описі під цим відео. І це дуже, друзі, ну знаєте, нагнітає на Поганий настрій, бо якщо вже ці люди не знають своїх обов'язків, то що говорити далі? Але знаєте, що я вам скажу? Вони не роботи, вони люди. І кожна людина, вона помиляється. Кожна людина не може знати всього. Навіть поліцейські, котрі у вас забрали ваше водійське посвідчення, яке вже вийшло з терміну придатності, закінчився термін дії українського водійського посвідчення, хоча є і існує закон, при якому ви можете їздити по цих водійських посвідченнях ще до кінця дві тисячі двадцять третього року. Хтось із вас уже мав проблеми із поліціянтами в Польщі, які забрали у вас водійське посвідчення, попри те, що закон дозволяє вам керувати транспортним засобом при наявності таких водійських прав? Напишіть свою відповідь в коментарях. Ну і також, друзі, на кінець, хочу вас запитати, пам'ятаєте про славнозвісний законопроект під номером вісімдесят двадцять дев'ять від народного депутата Георгія Мазурашу, і в який голосив, що ви, чоловік, людина чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, були б, мали б змогу виїжджати за кордон під страховий внесок. Ви вносите страховий внесок, це раз, і потім кожного місяця якусь частинку грошей будете вносити на рахунок Збройних сил України. Чи, чи хотіли б ви ще, друзі, почути про цей законопроект? Тому що на вихідних мені підписники писали і просили, щоб я створив петицію на рахунок цього законопроекту, щоб його підтримала більшість наших українців. Але я хочу вам нагадати, що цей законопроект, він з минулого року, тому напишіть, чи мушу я піднімати знову цю тему про виїзд чоловіків за кордон. Тому що мені, я впевнений, будуть зараз дуже багато ботів писати, і не тільки ботів, а людей, яким це болить, що не на часі. Коли війна закінчиться, то тоді і відкриємо кордони. Але приводжу вам зразу до прикладу ту країну, в якій кордони не закрили і люди звідти не виїжджали так масово, яких і так там небагато, а близько десяти мільйонів. Це Ізраїль, друзі. Може, може я поганий приклад привів? У вас є кращий? Приведіть його в коментарях. На сьогодні у мене все. Всім дякую за перегляд та побачимося в наступному випуску.